Привітки усім! Сьогодні хочу зробити огляд цікавий на продукцію Oriflame і Avon, якою я користувалася, або користуюся. Деякі баночки, флакончики в мене ще залишилися, не всі викинула. От, то хочу вам показати. Можливо, вас теж щось зацікавить. Пишіть в коментах, якщо ви чимось таким цікавим користуєтеся. Може, ви щось порекомендуєте мені. Теж тут у нас продукція є Avon і Oriflame, мої аромати. От, також деякі чоловіка покажу. От такі, дивіться, почну з Avon. Дуже класний аромат, теж от рекомендую реально. Називається Far Away, Beyond the Moon. Така от краса. Це в минулому році, вроді, ще, ну, мабуть, в вересні вийшов цей аромат. От, але він такий от класний, на вечірній, можна сказати, тут такі тяжкі ноти, але я його часто, він такий більш стійкий, тому його часто використовую і так просто зранку, от коли кудись йду, він не відразу вивітрюється, а ну, якийсь час тримає свій аромат, дуже приємний, такий солодкуватий. От хто любить солодкуваті аромати, оце він. Також є у мене, звичайно, Incandessence, теж один з моїх улюблених ароматів, теж він довго тримається. От, дуже класний. Хто не пробував ще в Ейвоні, теж можете спробувати. От, але він дуже багатьом подобається, я точно знаю, це такий класний аромат. От ще також собі замовила в Ейвоні Today аромат, хто не знає, зараз класна акція, там на 100 мл. Ну, знижка на 100 мл флакончик коштує там, ну, біля 500 гривень, щось таке. Також от чоловіка дезодорант, тут цю серію. А, це Oriflame у нас, до речі, Oriflame, да, трошки переплутала. Бо у мене ще і Avon я замовляла чоловіку, то теж там схожий флакончик. Це у нас Oriflame. Теж от класна серія. 27 годин захист, антиперспірант для чоловіків. Схожий, до речі, і в Avon є, я іноді їх плутаю, іноді такі, іноді такі замовляю, які, ну, вони, в принципі, свіжі такі аромати. Також оце у нас теж маск для чоловіка, теж йому дуже подобається. Освіжаючий вулкан маск, да, написано.
Вулкан. Ейвон. Така от коробочка червона. Вулкан. Так, отакі це у нас був Ейвон. І також Oriflame. Ну, деякі флакончики, оцей, наприклад, вже його, мабуть, і не існує, може існує, треба буде. Я не завжди іноді слідкую за всіма прям такі каталогами. Іноді купую для себе, іноді можу когось зареєструвати. От подруг для отримання знижки. Так що теж, якщо когось цікавить, пишіть мені в описі каналу, є мій інстаграм. Якщо когось знижечка на такі парфуми Avon Oriflame не зацікавить, теж можете писати. Можу вас зареєструвати, і у вас теж буде знижечка 15, десь 15%. Також там багато є різних акцій завжди. Так, це у нас що? Водичка Felicity теж дуже класна, така освіжаюча. Такий цікавий східний у неї східний такий флакончик. І у нього, до речі, ой, такий класний, особливо я люблю східні аромати. Знаєте, коли зимою, вони, от літом вони бувають по один у них такий, ну, якби аромат, да? А зимою, коли холодно, у них зовсім інший. Так, оце у нас троянда. Такий теж флакончик схожий, бачите, як цікаво на троянду, наче тут от такий. І от з цієї сторони дуже, це теж бомбічний класний аромат. Теж мені дуже подобається. Це у нас Oriflame, Воляре, парфум, Дублін, Стокгольм, Дублін.